В ім'я Отця і сина і Святого Духа. Амінь. Перший день молімося про милосердя для всього людства, для всього світу. Сьогодні приведи до мене все людство, а особливо всіх грішників, і занух їх у їх мого милосердя, і цим втішиш мене в гіркому смутку, який полинаю через прату душ. Усемилостивий Ісусе, головна твоя віса – це любити нас і пробачати нам. Не зважай на наші гріхи, але на довіру, з якою ми покрадаємося на безмежну доброту Твою, прийми нас усіх у святиню Твого всемилостивого серця і не відпускай нас із нього повік. Благаємо тебе ради любові, яка єднає тебе з Отцем і Святим Духом. Отче придвічний, поглянь милосердним поглядом на все людство, а особливо на бідних грішників. Це людство замкнене у саморостивому серці Ісуса і ради його болісної муки обдаруй нас Твоїм милосердям, щоб ми прославляли Твою всемогутність і милосердя повіки. Амінь. Царь Небесний, утешителя душі істини, що всюди єси, і все наповняєш, скарби дібер і життя подателям, прийди і всіріся в нас, і участи нас і досякої скверни, і спасі другі душі наші. Отче наш, ти, єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але нас від світлокавого. Амінь. Богородиця, Діва, радуйся, благодатна Магія, Господь з тобою, брай сравенними тими жінками, і брай схрени підрона Твого, бо Ти породила Христа, спасе, визволителя душ наших. Вірою в єдиного Бога, Отця Свідержителя. Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця Родженого перед усіма віками. Світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного Отцем, що через нього все сталося. Він це для нас людей і нашого ради спасіння зійшов із небес. І вопротився із Духа Святого і Пресвятої Діви Марії і стався чоловіком. І був розп'ятий за нас, за понтія порада, і страждав, і був похований, і воскрес от день зі спасанням, і вознісся на небо, і сидить проводить життя. І в прийде зі славою і живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від усі і сходить, Через оцени сином, рівно поклоняє мій рівнославами, що говорив через пророків єдину святособорну апостольську церкву, і сповідаю на хрещення на відпущення гріхів. Очікую Воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і завжди, нині, і вічні. Амінь. Отче, ти предвечний, їжай тебе, отобі. Тиго кров, ка, душі божественна і милішого сена двогом. А Господа нашого Ісуса Христа на погребання заріхи наші і цілого світу. За для болючих його трипінь, май мене сяйди над нами і на цілим світом. Заля блучую його трипінь, май мене над нами і на цілим світом. Заля блучую його трипінь. Маємо лиця йде над нами і над цілим світом. Це для болючих його терпінь. Маємо лиця йде над нами і над цілим світом. Це для болючих його терпінь. Маємо лиця над нами і над світом. Це для болючих його терпінь. Маємо лиця над нами і над світом. Це для болючих його терпінь. Маємо лиця над нами і над світом. Це для болючих його терпінь. Майма лисайди над нами і над цілим світом. За доблючий його терпінь, мами росайди над нами і над цілим світом. Анчи придвичний жертв твоєму тебе, тіла і кров, душі і божество наймінішого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа на перебрагання все гріхи наші і цілого світом. За доблючий його терпінь, мамисайди над нами і над цілим світом. Дядя Плюча і його тихпінь має мересяйди над нами і над цілим світом. Дядя Плюча і його тихпінь над нами і над цілим світом. Дядя Плюча і його тихпінь над нами і над цілим світом. Дядя Плюча і його тихпінь над нами і над цілим світом. Дядя Плюча і його тихпінь над нами і над цілим світом це для його тільки. Май милосердя нами і над світом. Це для його терпінь. Май милосердя нами і над світом. Це для його терпінь. Май милосердя нами і над світом. Це для його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом. Отчи придвічний жертвує Матвій Тіло і кров, душі Божество, наймілішого сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на перебрання Заріхи наші і цілого світу. За деболючий його терпінь. Маймо розсайти над нами і над цілим світом. Садяблючий його терпінь. Майма розсайти над нами і над цілим світом. Саляборучий його терпінь. Маймо розсайти над нами і над цілим світом. Санда його терпінь має милосердя над нами і над світом. Садля його терпінь, май милосердя над нами і над світом. Садля його терпінь, май милосердя над нами і над світом. Садля його терпінь, май милосердя над нами і над світом. Садля його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом це для болючих його терпінь. Май ми розсяйте над нами і над цілим світом. Це Ці для болючих його терпінь. Май ми розсяйте над нами і над цілим світом. Адже предвічний жертвуємо тобі тіло і кров, душу і божество наймілішого сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на переблагання за наші і цілого світу. Це Ці для болючих його терпінь. Май моя сяйди над нами и найтим светом, залюблючий его терпінь. Май моя над нами и найтим светом, залюблючий его терпінь. Май моя над нами и найтим светом, залюблючий его терпінь. Май моя над нами и найтим светом, залюблючий его терпінь. Май моя над нами и найтим светом, залюблючий его терпінь. Мама лисається над нами і над цілим світом. Це не болючий його терпінь. Мама лисається над нами і над цілим світом. Це не болючий його терпінь. Мама лисається над нами і над цілим світом. Це не болючий його терпінь. Мама лисається над нами над нами і над цілим світом. Душі і божество наймалішого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа на перебрагання за гріхи наші і цілого світу. Заля болючих мамися над нами і над цілим святом. Маймасайди над нами і над цілим терпінь, Мама розсяйте над нами, і над цілим світом. Це для болючих його терпінь. над нами, і над світом. Це для болючих його терпінь. над нами, і над світом. Це для болючих його терпінь. над нами, і над світом. Це для болючих його терпінь. над нами, і над світом. Це для болючих Май милосердя над нами і над цілим світом. Це для полючої його терпі. Май милосердя над нами і над цілим світом. Це для полючої його терпі. Май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий Крівки, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. У крови є воду, яка виклалась святішує сяденька Ісуса, мовці до щелами росять для нас. На тебе я оповаю, де Ісус, всі свої надії покрадаю. Ісус, на тебе всі свій надію покрадаю. Ісус, я люблю тебе. Надіюсь, довіряю, оповає на тебе. Амінь. Ісус, я довіряю тебе.